Але в народі все рівно скорочують мін'єт. Чи ви закладали ці жартівливі сенси?
Важливим було все ж таки чітко сформулювати, яка є, яка є мета і який той сигнал, який ми хочемо послати.
Одним з відвідувачів пральні був тодішній віце-прем'єр-міністр України, якого учасники групи називали Че Гевара.
Знаєте, друзі, в ці дні мій офігіватор зламався кілька разів, потім, врешті-решт, іще раз перегрівся, розплавився, а потім ще раз згорів. НАБУ оприлюднило іще кілька порцій плівок Міндіча в рамках розслідування величезної кримінальної справи щодо схематозу на енергетичних підрядах. Коротко нагадаю, що було у попередніх серіях, ми про це вчора згадували, що на плівках зафіксовано, як сам колишній бізнес-партнер президента Міндіч, екс-міністр енергетики, а нині юстиції Герман Галущенко, а також інші посадовці і бізнесмени обговорюють відсотки відкатів приблизно в десять-п'ятнадцять відсотків від вартості контрактів, а також способи легалізації коштів через підконтрольні структури. Там, зокрема, згадуються схеми з активами і методи контролю над енергетичними потоками. Окремої уваги заслуговує ось ця частина плівок, де е, тенор, він же Дмитро Басов, який відповідав у Енергоатомі за фізичний захист та спеціальну безпеку енергетичних об'єктів, та Рокет, він же Ігор Миронюк, радник екс-міністра енергетики Галущенка. І вони обговорюють будівництво захисних споруд для українських енергетичних об'єктів і доходять до висновку, а навіщо їх взагалі будувати, якщо гроші на це можна вкрасти.
Так, с, э, по этим, по стройкам хотел переговорить с вами, по захисным и прочим вещам. Они ну, планируют продолжать э, строить следующие объекты захисные. Цифры сумасшедшие. Мы будем что-то еще делать или закончим то, что есть, э, и больше захисные споруды мы строить не будем?
Я бы подождал. Ну, блядь, если честно, жалко денег, пустая трата денег.
Ну,
Рівень цинізму просто позамежний. Йдеться точно не про тих людей, які вирішили пов'язати своє життя із енергетикою, бо їм це подобається, або вони хочуть допомогти у державі у скрутний момент. Та про що я взагалі говорю? Це люди, які прийшли у державний сектор, аби красти. Вони дірвалися до корита і крадуть, як востаннє. Їм байдуже абсолютно на Україну, на українців, на те, що Україна у війні, на те, що люди сидять годинами без світла. Вони, судячи з усього, не збираються тут жити.
триста пятьдесят.
Трешку надо заплатить. Покупают дом. В Швейцарии трешку надо заплатить. Вот так вот, чтобы не ну, это, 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 ну, можно сюда заплатить? А можно.
Не знаю только как.
Три милли... Три миллиона?
Три сейчас, потом через месяц еще три.
Ага, это в Швейцарию?
Будинок у Швейцарії. Ось що їх турбує. Вони просто хочуть зідрати бабки із держави. У свіжих плівках, які НАБУ оприлюднило сьогодні, одинадцятого листопада, ми бачимо продовження історії цієї, і ми бачимо, як О П Г імені Міндіча Галущенка врешті-решт дізналося, що під них копають антикорупційні органи. І ось яка була цікава реакція.
Тут я не понимаю.
Ну, переведи.
Не, не, не переведу.
Кто такой убрал?
Да.
Все, да, все, больше никого не, не переведешь.
Он просто
Нереально. А так что, подожди, реально только если кто-то поможет.
быть уверен.
Он тут даже ты может, может, понимаешь?
Це якраз було після того, як закрутилася справа міністра єдності або очільника Мін'єду Чернишова. Зараз ми про нього поговоримо. А, тобто відчули, відчули, що запекло. Запекло, і вони вирішили згортатися, бо злякалися. І тут теж виявляється проблема, біда, друзі. Ось Міндіч спілкується теж із певною особою, з якою вони обговорюють, що треба зупинити будівництво. Треба зупинити будівництво маєтків та басейну, який будується у цих маєтках.
Э, смотри, сейчас мы так разгулялись там у тебя, что заморозить, просто так уйти, я не представляю, как это все пропадет. Если надо консервировать, значит, надо закончить какие-то работы.
Ну. Да.
И
То же самое по общей территории, ты понимаешь. Надо с умом подойти.
это как?
Надо законсервировать это все, не, не остановиться, а законсервировать.
На зиму.
На год.
Ой, ты меня убьешь, блин.
Чего?
Я сука души туда вложила, пиздец просто.
Тогда дай бог доделаем.
Я сейчас просто законсервируйся и уйди. Это ужас вообще.
Но нельзя, ты понимаешь?
Это для меня ужас.
А для меня нет. Пидорас, блядь, тупой.
Тебе еще надо полмиллиона, правильно?
Ну, надо хотя бы триста, двести пятьдесят это Славик, то что уже вообще, и девяносто на бассейн, триста пятьдесят и девяносто.
Тобто, уявіть собі, вони так розігналися, що вже почали будувати, ремонтувати собі там будинки, басейни, розраховуючи, що ця схема працюватиме вічно. Те, що їхня робота взагалі-то впливає на те, що довкола цього басейну все перетвориться на розруху, це їх взагалі не турбувало. Я розумію, звісно, що ці люди ведуть такий спосіб життя, що вони живуть у своїх віп-резерваціях і навіть не уявляють, що воно в тому реальному світі, де йде війна, відбувається. Але такої цинічної відірваності і годі уявляти. Ось іще, до речі, один епізод плівок, де Карлсон, він же Міндіч, розповідає про певні домовленості із силовими структурами, в тому числі в контексті грошей.
триста пятьдесят. триста пятьдесят, даже строительство, что закрыто. Ну, мы же не лезем ни в какие, блядь, никакую армию, слава богу. Если бы мы влезли по игре, если ты, ты слышал, я вчера адвокату сказал, о, как что это же мне тоже сказал, что по игре все считают, что это стекло. Почему? Потому что
Что, правильно?
да, это он что себе представляет. Если мы туда влезли, как мы предполагали себе, что будут менеджеры, мы получать пиздец бы украли. Просто офигеть от этого. Сто процентов. Ну да. Там бабки не маленькие. Он же раз бабки большие. Но это я расписал прокуратуру. Там все силовики. И, и все силовики. Это, блядь, такая была договоренность.
Як ви пам'ятаєте, усі вони, фігуранти цієї справи, мають кодові імена. Тенор, професор, Шугармен, Карлсон, ну і так далі. Що цікаво, ці всі кодові імена, які ви почули і побачили на плівках, це не імена, які вигадали детективи НАБУ, або, аби, знаєте, щось зашифрувати, це справжні прізвиська дієвих осіб цієї схеми, і вони, як справжні бандюки, як у фільмах, якщо хочете, мали імена для прикриття, які самі собі давали. Тож те, що Міндіч Карлсон, це, так би мовити, ну, він сам себе назвав. Але це так, невеличкий штрих до справи. Щойно НАБУ оприлюднило нову серію плівок, там був уже новий фігурант, друзі, якого ми вже згадали, на прізвисько Че Гевара, який теж у долі. Щоправда, його не дуже схемщики любили, навіть спеціально шукали некрасиві долари, аби дати йому і не давати йому красиві, бо він себе погано поводить.
Людей должны дать.
триста тысяч. Я просто не хочу давать красивый.
Mm.
Хочу, если появится некрасивый.
Mm-hmm. Окей. Где красиво, одна пачка не А зачем ему триста тысяч?
Зачем ты
Есть. Mm-hmm. Потом ты говорил, что этому Че Геваре триста даю.
Да, но я Че Геваре думаю, э, так, давай, этим поведением Че Гевара, я имею в виду.
Угу.
Не хочется красивую давать, понимаешь? Хочется дать ему.
Угу.
Як ви, друзі, здогадалися, цей Че Гевара, який себе погано поводить, це екс-віцепрем'єр Чернишов, він же міністр спеціально створеного під нього Міністерства єдності, Мін'єда.
Гостям? Он не один? Их много?
Не волнуйся.
Не, я не волнуюсь.
Здесь следующая ситуация. триста тысяч долларов, двести, триста тысяч долларов, двести долларов и девяносто шесть пятьсот евро, что составляет сто тысяч. Все. Ну, все, что было, я понимаю ситуацию. Теперь здесь. Вот это, то, что двадцать семь триста.
Угу. Угу.
Я не, не претендую, если
Я, я предлагаю просто посчитать в эти, то есть не считать их не как э, тот самый, а как...
Так я, я эти снял кассы, понятно тебе правила, других источников пока.
Да, Я это понимаю и я это ценю, я слышу. Також працюємо сьогодні над питанням множинного громадянства. Це важливий компонент в майбутньому для того, щоб з одного боку зберегти тих українців, які розглядають рішення щодо отримання громадянства іншої країни, наприклад, європейської країни. Це не є виключенням, таке буде відбуватися.
І я розумію, чому таке буде відбуватися і про кого говорить Чернишов, судячи із плівок, про себе і свою компану. Яка була реакція влади? А що ж, друзі, влада принаймні не стала заперечувати, це вже прогрес. Але й назвати реакцію, як то кажуть, рішучою дуже складно. Володимир Зеленський згадав про якусь корупцію в енергетиці аж в самому кінці свого вечірнього відео.
І ще одне. Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна.
Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь, вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату. Я дякую всім, хто допомагає. Дякую кожному, хто з Україною. Слава Україні!
Знаєте, якби президент не згадав про НАБУ та уряд, то можна було б взагалі подумати, що він говорить про Кудрицького, якого кілька тижнів тому взяла Д Б Р. Ну, з не зовсім зрозумілих причин, скажімо так. А, звісно, нам би хотілося почути щось і про Галущенка, і про Міндіча, але нічого такого ми від президента не почули, як і не почули, чи зробить влада якісь кроки стосовно їхнього подальшого, їхньої подальшої участі у житті держави. Тому що, коли лунають такі звинувачення, неможливо, аби людина, яку підозрюють у таких великих корупційних оборудках, залишалася на своїй посаді. Хоча у Міндіча, наприклад, посади немає, але він виконує підряди, в тому числі оборонні підряди. І ще велике запитання, знаєте, а що на тих підрядах оборонних відбувається, якщо ми бачимо, що відповідно відбувається на енергетичних? А взагалі тоді що робити з замовленнями? Чи втратить Україна при цьому, можливо, якусь кількість своєї зброї і скільки вкрадено насправді? Щодо цього мають бути а. Рішення негайні, б. Негайна комунікація. Комунікації від президента ми не почули, зате побачили комунікацію в Телеграмі, в якому Офіс президента присутній формально і неформально, має свої неофіційні канали, має своїх так званих лідерів суспільної думки, а також, вірогідно, замовляє повідомлення в телеграм-помийках. Ось засновниця ініціативи «Як не стати овочем» Оксана Мороз опублікувала, як великі анонімні телеграм-канали висвітлювали справу НАБУ. І, як ми бачимо, здебільшого вони нападають на НАБУ, а прізвище Міндіча узагалі не згадується так, як ніби його не існує. Друзі, відпишіться від цих каналів, якщо ви ще підписані і перебуваєте в Телеграмі. Також ось Стерненко викладав, як по Телеграму розповсюджується чорнуха проти НАБУ, що НАБУ, мовляв, працює на Росію. Та й що говорити, придворні блогери також озвучували ті самі методички.
На сьогоднішній момент для мене очевидно, що НАБУ веде війну з українською державою, з Україною як з державою. Війну цю веде на боці Росії. Це доводять і миттєві реакції російських пропагандистів. Вже і Скабєєва одна з перших відреагувала на обшуки
У себе, до речі, в коментарях я також бачив схожі коментарі, як від ботів, так і не від ботів. Ось така чорна комунікація є. Іншої комунікації нема. Володимир Зеленський сьогодні поїхав у Херсон на річницю звільнення міста від російських окупантів, активно постив звідти фоточки, у тому числі і з дітьми. Ну, знаєте, Анджеліна Джолі, яка приїздила до херсонських дітей тиждень тому, задала тренд. Тільки от з нею фотографій з'являлося набагато менше, ніж нині з президентом. Була реакція від міністерки енергетики Гринчук, також, ну, така небагатослівна.
Не чиниться жодного опору, жодного приховування. Компанія абсолютно відкрита до роботи з правоохоронними органами. В той же час хочу нагадати, що в нас під страшними атаками, масованими атаками енергетична система. І, звичайно, що будь-які події, які відбуваються в Енергоатомі, як ключовій компанії, яка забезпечує понад п'ятдесят відсотків необхідної генерації для енергосистеми, вони під увагою всіх і, звичайно, для мене, як для міністра енергетики, дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені, і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності в зв'язку з результатами, які покажуть слідчі дії, розслідування, судова система. Тому в цьому плані дуже важливо, щоб процес відбувався саме так.
Слово Гринчук, схоже за все, теж є на плівках Міндіча, також вона згадується там. Їй платили зарплату, платить зарплату Рокет, він же колишній радник міністра енергетики Миронюк. А, ну, так, принаймні, він висловлюється. Що означає, що він платить їй зарплату, тут ще, знаєте, треба зрозуміти. Міністерство юстиції, яке нині очолює один із фігурантів плівок, Герман Галущенко, колишній міністр енергетики, також випустило заяву, я процитую. Міністерство юстиції України підтверджує, що за участі міністра юстиції Германа Галущенка були проведені слідчі дії у межах кримінального провадження. Міністр надає повне сприяння правоохоронним органам для забезпечення всебічного, об'єктивного та неупередженого розслідування. Міністерство юстиції послідовно дотримується принципу нульової толерантності до корупції.
Нульова толерантність до корупції.
І всі знаєте про цю нульову толерантність до корупції одними і тими самими словами. Таке враження, що методичку їм усім писав Дмитро Литвин. До речі, це не виключено. У мене немає що додати до цього, друзі. Я не хочу розводити істерику під час війни, я цього не люблю. І, можливо, якби зараз була б не війна, я б висловлювався дещо по-іншому, і тон цього відео також би був інакшим. Я запитав вашої думки на Ютубі, як ви гадаєте, якою буде реакція влади. І ось що ви висловилися, як ви проголосували. Те, що Зеленський звільнить Галущенка, а вважають тільки три відсотки, те, що будуть зроблені перестановки у Кабміні вісім відсотків. Я розділив ці два варіанти, тому що звільнення Галущенка могло би бути показовим в якості принесення в жертву ЦАПа від Бувайла. А перестановки в Кабміні – це тому, що там у Кабміні не лише за Галущенка по-хорошому треба братися. тридцять вісім відсотків з вас вирішило, що почнеться тиск на НАБУ, а п'ятдесят один відсоток вважає, що реакції не буде жодної. Насправді, останні два варіанти, вони мають під собою ґрунт і фактично або вже здійснюються, або ми їх бачимо, е, бачили раніше. Бо тиск на НАБУ ми бачили влітку, через що спалахнули протести молоді, відповідно, ми бачили це на законодавчому рівні, на рівні Верховної Ради. Ми бачили потім це по обшуках у детективів НАБУ е, силовиками, а також е, у справі проти Руслана Магамедрасулова. Також ми бачили, як так само Офіс президента кидав на НАБУ свою медійну обслугу, а сам тупо мовчав, коли вскривалися справи проти тих чи інших високопосадовців та депутатів. Ну, до речі, те саме було і з тим самим Чернишовим. А якщо не брати справи НАБУ, то можна згадати дуже, з однієї сторони, медійний і смішний, але насправді дуже жахливий випадок із Миколою Тищенком. Я маю на увазі жахливий те, що йому дозволяють таке робити, і він в результаті просто опинився в СІЗО і поступово з нього виліз, і навіть поступово виліз з-під домашнього арешту. І зараз продовжує депутатствувати. Андрій Єрмак кума по факту в біді не кинув. І судячи з усього, зараз Офіс президента вибрав ту саму тактику: відмовчимось, а там далі щось якось це все замнемо, якось воно буде, далі вийде черговий сезон «Холостяка», увага перемкнеться, всі забудуть. І я так гадаю, що розуміючи це, НАБУ і публікують плівки повільно, порціями, і в принципі правильно роблять. А також дуже цікаво дивитися, як а, ті, хто виправдовують корупціонерів, ще більше і більше закопують себе, удачі їм у цьому. Друзі, я гадаю, що попереду нас очікує ще багато цікавого, хоча, на жаль, неприємно цікавого.
Без кісток.
Друзі, час підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. На моєму каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, на вашу думку, що ви думаєте, чим закінчиться ця справа, якими будуть дії влади, чи вони будуть, чи вони не будуть. Також поширюйте це відео, це дуже важливо, щоб його побачило якомога більше людей. І окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Друзі, дякую, з вашою допомогою виходять нові відео.
Друзі, на фронті зараз важко і, на жаль, є просування ворога у Запорізькій області, біля кількох населених пунктів, є просування на Донеччині. І ви вже, мабуть, бачили, як росіяни намагаються проникати у Покровськ, прикриваючись туманом. Росія застосовує нові тактики, і ми бачимо, як замість великих наступів вона в тому числі використовує дрібні штурмові групи. А це означає, що на фронті дуже потрібні дрони, які могли б знищувати е, ці дрібні групи, а також реби, які могли б захищати наших солдат. І, друзі, я дуже вас прошу не оминати збори на дрони, на, на реби. Зокрема, внизу я залишаю посилання на збір для підрозділів двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, які боронять Часів Яр на Донеччині. А, іде збір на двадцять детекторів еф пі ві дронів «Дзига». Ви можете до нього долучитися в першому закріпленому коментарі. І разом із цим сьогодні ми маємо третю річницю звільнення Херсона. І я би хотів нагадати вам, нам, собі, усім ті події, ті кадри, перш за все, ті емоції, які ми тоді відчули, те, що ми тоді побачили, як українці зустрічали Збройні Сили України після звільнення від окупації.
Слава Україні! Херсон! Це Україна! Хлопці! Дякуємо вам! Херсон – це Україна! Слава зе ес у! Слава зе ес у! Хлопці, дякуємо вам!
І ось зараз журналісти Суспільного попросили мешканців Херсона поділитися спогадами про цей день.
Ми всі зібралися, поїхали на площу, а там, а там це свято свободи. Це ми ніколи не, не знали, що це таке є свято День визволення в Херсоні в березні. Ми не розуміли його, ми ніколи не святкували. І ось ми всі разом гуртом ми почувствували, що це таке бути звільнення. І е, ця фраза «рідні, ви вільні» це Я зараз буду плакати. Це неймовірне відчуття свободи поруч наші хлопці, наші котики. Ми в безпеці, ми розуміємо, що ми можемо танцювати, співати. Ми гадали, що все буде добре, і ось все, це перемога, ми вже вдома, ми в Україні. Ми знову м, самі собі приналежимо, а не комусь, бо окупація – це було просто насильство кожен день. Це психологічно, це фізично, це було складно. А це була а, крапля, не крапля, це був такий ковток свіжого повітря вільного. Це свято. Саме для мене це як другий день народження. Це ось Новий рік, восьме березня, це все не те. Є день народження і є свято визволення Херсона.
Друзі, знаєте, мені дуже хотілося, щоб в цей жахливий час, в який ми живемо, і, на жаль, ці жахи, вони стали для нас буденністю, ці випробування. Ми не знаємо, коли це все закінчиться, коли закінчиться війна, нам складно. І складно те, що ми переживаємо, але хотілося б, аби за складнощами ми ніколи не втрачали розуміння, для чого ми, для чого ми тут, для чого все, що треба перемагати зло, що зло рано чи пізно буде переможено. І про те, що таке свобода. Я інколи бачу людей, які, знаєте, заганяють себе в деконструктивні думки і інколи просто говорять різними методичками. Я розумію, звідки це все йде, із соцмереж, із різних блогів, це можуть бути російські методички, можуть бути інколи методички Офісу президента або якихось політичних сил. І при цьому люди інколи забувають і забалакують на те, що є нашою метою. І ми так забуваємо, що означає свобода, що означає бути собою, що означає бути українцем, і яке це все, які це все насправді неймовірні цінності, яку страшну ціну за це доводиться платити. І що б не відбулося, друзі, яка б не відбувалася жесть, ми маємо концентрувати наші сили на перемозі України і на поразці зла, на поразці Росії. Якось саме так захотілося висловитися в цей, насправді, складний день, складного тижня, складного місяця, складного року, складного часу. На цьому поки що все. Дякую за те, що ви на моєму каналі. Дякую, що коментуєте. І не забувайте допомагати війську, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!